Добрий день, шановні глядачі! В цьому відео ми з вами розглянемо самостійну роботу на тему ділення звичайних дробів, знаходження числа за його дробом. Ось наша самостійна робота. Почнемо розв'язувати. Перше завдання. Знайди число, якщо одна п'ята його дорівнює шість. Тут у нас дія така, що все число ми не знаємо. Ми знаємо тільки якусь його частину. І знаємо, що якась частина, тобто одна п'ята, дорівнює у нас шести. А як же знайти повністю це число? Треба просто цю частину, що нам дана, помножити на знаменник даного нам, е, даної, даного нам дробу і поділити на чисельник. Тобто треба просто шість помножити не на одну п'яту, а перевернути дріб і ось таким чином порахувати. Тобто на даний дріб перевертаємо і на нього множимо. шість помножити на п'ять – це тридцять. Отже, число, яке нас просили знайти, це тридцять. Чи буде тридцять у нас одною, о, одна п'ята частина? Так, оскільки якщо ми тридцять поділимо на п'ять, ми отримаємо шість. Ось це і буде у нас відповідь. Друге завдання. Перетвори десятковий дріб у звичайний, а потім обчисли приклад. Давайте перетворимо нуль цілих двадцять чотири сотих у звичайний дріб. Яким чином це робимо? Цілих у нас тут немає, то їх і не буде. Ставимо рисочку дробу. двадцять чотири записуємо в чисельник. В знаменник ставимо одиничку і дописуємо стільки нулів, скільки у нас стояло цифр після коми. Тобто два. Ось наша відповідь двадцять чотири сотих. Але ми бачимо, що цей дріб у нас скоротний. Навіщо ж нам рахувати великі числа, якщо можна його зменшити? Якщо згадаємо табличку множення і ознаки подільності, то ми побачимо, що і двадцять чотири, і сто на що у нас можуть поділитися? На чотири. Давайте поділимо на чотири наш чисельник і знаменник. двадцять чотири поділити на чотири – це у нас шість. сто поділити на чотири – це у нас двадцять п'ять. Цей дріб вже не скоротний. Це ми отримали вже те, що нам було потрібно. Тепер треба шість двадцять п'ятих поділити на три сімнадцятих.
Згадаємо, як виконується дія ділення звичайних дробів. Для того, щоб поділити на дріб, число, яке ділиться, залишається без змін. Число, на яке ділимо, просто перевертається і виходить обернений дріб тому, що був спочатку. І тепер просто підрахуємо, що у нас вийде. Ну, можемо також скоротити трішки, шість і три, наприклад. Поділимо шість і три на три. три поділити на три – це один. шість поділити на три – це два. Що у нас виходить? Виходить два помножити на сімнадцять – це у нас тридцять чотири. двадцять п'ять помножити на один – це двадцять п'ять. Ну, давайте виділимо цілу частину. Це у нас буде, скільки разів вміщується двадцять п'ять тридцяти чотирьох. Один раз. Знаменник залишаємо без змін. А як же нам написати чисельник? двадцять п'ять множимо на один, отримаємо двадцять п'ять. Тепер ось цей добуток, що ми отримали, віднімаємо від того чисельника, який у нас був. Тобто тридцять чотири віднімаємо двадцять п'ять, отримаємо дев'ять. Це у нас дріб уже нескоротний. Так і залишаємо відповідь. одна ціла дев'ять двадцять п'ятих. Ось така наша друга відповідь. Далі. Обчисли значення виразу. Я не буду переписувати повністю цей вираз, ви його добре бачите. Я відразу на-, напишу розв'язання і будемо його розв'язувати по діях, для того, щоб не було дуже багато чого писати і переписувати по декілька разів і нічого ніде не загубити. Отже, бачимо дужки, бачимо ділення і бачимо степінь. За правилами арифметики, що ми виконуємо в першу, е, в, в першій дії? В першій дії ми підносимо до степеня наш дріб. Дві п'ятих підносимо до другого степеня. Яким чином? І чисельник, і знаменник підносимо до другого степеня. два помножити на два, це у нас буде чотири. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Ось ми піднесли до степеня, це була наша перша дія. Яка буде друга дія? Друга дія, порахуємо те, що у нас в дужках. Це ми зробимо. три цілих сім п'ятнадцятих Відняти дві цілих шістнадцять двадцять п'ятих. І порахуємо. Яким чином тут будемо рахувати? Подивимося, що треба знайти спільний знаменник, оскільки ми не можемо віднімати два звичайних дроби, у яких різні знаменники. Давайте знайдемо найменше спільне кратне для чисел п'ятнадцять і двадцять п'ять. п'ятнадцять поділимо на три, отримаємо п'ять. п'ять поділимо на п'ять, отримаємо один. двадцять п'ять розкладемо на п'ять, отримаємо п'ять. п'ять на п'ять – один. І яке ж у нас буде найменше спільне кратне? Дивимось на перший стовпчик і знаходимо добуток. три помножити на п'ять. Це у нас п'ятнадцять. Тепер, тут була у нас одна п'ятірка, а тут їх дві. Тобто нам треба наш добуток, наші п'ятнадцять, домножити ще на одну п'ятірку. п'ятнадцять помножити на п'ять, це у нас буде сімдесят п'ять. Отже, наш новий знаменник сімдесят п'ять. Тепер знайдемо новий чисельник. сімдесят п'ять поділимо на п'ятнадцять, отримаємо п'ять. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. сімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять, отримаємо три. шістнадцять помножити на три, це у нас сорок вісім. І тепер можемо порахувати. Але дивіться, що виходить. Тут у нас е, однакові знаменники, це вже все добре. А тепер тридцять п'ять відняти сорок вісім. А ми не вміємо ще від меншого числа віднімати більше. Що треба зробити в такому випадку? Треба у трійки позичити одну одиничку. Ось цей запис означає те саме, що, дивіться, позичаємо, це ж те саме, що три додати тридцять п'ять сімдесят п'ятих. Тобто, чи плюс тут написано, чи це спільно так написано, це один і той самий результат. Давайте розпишемо трійку як дві цілих, одиничку ми позичили, плюс сімдесят п'ять сімдесят п'ятих. Чому я позичену одиничку записала саме сімдесят п'ять сімдесят п'ятих? Оскільки у нас знаменники у дробів сімдесят п'ять, то для того, щоб зручно було рахувати, я одиничку взяла як сімдесят п'ять сімдесят п'ятих. Додати те, що у нас тут і було, тридцять п'ять сімдесят п'ятих. І тепер вже далі те саме, що було без змін, мінус дві цілих сорок вісім сімдесят п'ятих. Тепер ми все можемо порахувати. Цілі частини рахуємо. два відняти два. Цілих частин у нас немає. Двійки у нас Пішли. сімдесят п'ять додати тридцять п'ять. Що це у нас буде? Це буде сто десять. І сто десять відняти сорок вісім. Скільки це у нас буде? Порахуємо. сто десять відняти сорок вісім. нуль відняти вісім не можемо, десять відняти вісім – це два. Тут вже не один, а нуль. нуль відняти чотири не можемо, десять відняти чотири – це у нас шість. Отже, отримуємо відповідь шістдесят два. Цілих у нас вже немає, залишається шістдесят дві сімдесят п'ятих. Ось наша відповідь на друге, на другу нашу дію, бо це ще ж не весь приклад. Тут скорочувати, думаю, що нічого не треба. Далі, що ми робимо? Тепер остання дія. Те, що ми отримали тут, тобто в дужках, треба поділити на те, що ми отримали ось тут. Давайте поділимо. Третя дія. шістдесят дві сімдесят п'ятих ми тепер поділимо на чотири двадцять п'ятих. За правилами ділення нам відомо, що шістдесят дві сімдесят п'ятих залишаються без змін. Але воно вже буде множитися на обернений дріб, тобто на двадцять п'ять четвертих. Дивимося, що ж тут можна скоротити. А тут можна скоротити. сімдесят п'ять і двадцять п'ять. Давайте його поділимо на двадцять п'ять. Ділимо. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять – це один. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять – це три. А шістдесят два і чотири у нас поділиться на щось? Так, поділиться. Воно поділиться, ну, на два, наприклад. Давайте поділимо на два. чотири поділити на два буде два. шістдесят два поділити на два буде тридцять один. Ось наші нові числа. І що у нас виходить у відповіді? тридцять один помножити на один – це тридцять один. три помножити на два – це шість. Ну і виділимо цілу частину. Скільки разів цілих шістка поміщається в тридцяти одному? п'ять. Це п'ять цілих, знаменник залишаємо без змін. І знаходимо наш чисельник. п'ять помножити на шість – це тридцять. І тепер тридцять один відняти добуток ось цього. Тобто тридцять один відняти тридцять. Одна шоста. І перевіряємо. п'ять помножити на шість – це тридцять. І тридцять плюс один – це тридцять одна шоста. Ось це і буде відповіддю на наше третє завдання. Переходимо до задачі.
Дві сестрички разом помили сорок тарілок. Причому старша сестра помила в одну цілу дві третіх разів більше тарілок, ніж молодша. Скільки тарілок помила кожна дівчинка? Щоб розв'язати цю задачу, згадаємо з вами, як складаються рівняння найпростіші. Дивіться, беремо за х те, що нам взагалі невідомо. Нам відомо, що дві сестри всього мили тарілки. Старша сестра помила, нам відомо, ну хоч щось відомо про це. Друга сестра взагалі невідомо, скільки помила. От давайте так і позначимо. Х помила молодша сестра, бо за неї ж взагалі нічого не відомо. Х помила молодша сестра. Тоді, оскільки старша сестра помила в одну цілу дві третіх разу більше, в більше, це означає, що треба це число помножити на х. Це у нас кількість, яку помила старша сестра. А разом вони помили сорок тарілок. Отже, складаємо рівняння. Перша сестра, старша сестра у нас помила ось стільки тарілок. Друга сестра у нас помила просто х. А в сумі вони помили сорок тарілок. Знайдемо тепер розв'язок цього рівняння. одна ціла дві третіх додати один. Оскільки перед іксом нічого не стоїть, це означає, що перед ним стоїть один. Отже, дві цілих дві третіх х дорівнює сорок. Тепер, щоб знайти х, треба просто сорок поділити на дві цілих дві третіх. Це треба зробити правильно. Х дорівнює сорок поділити. Ми пам'ятаємо, що ділити на мішані числа ми не можемо, тому мішане число треба перетворити в неправильний дріб. Робимо це. три помножити на два – шість, і шість додати два – вісім. Отже, поділити на вісім третіх. Наступна наша дія яка? Наступна наша дія. Х дорівнює. Як нам поділити сорок на вісім третіх? Та треба сорок помножити на обернений дріб. Що буде у відповіді? А у відповіді буде ось що. сорок і вісім ми скоротимо.
Поділимо на вісім. вісім поділити на вісім – це один. сорок поділити на вісім – це п'ять. І залишаються ось такі числа. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. Що ми брали за х? Згадуємо. За х ми брали, скільки помила менша сестра. Отже, п'ятнадцять тарілок менша сестра помила. А як же знайти, скільки помила старша? Ну, тепер вже беремо загальну кількість тарілок і віднімаємо кількість, яку помила менша сестра. сорок відняти п'ятнадцять. Отримали двадцять п'ять тарілок. Це у нас кількість, яку помила старша сестра. Ось і є дві наші відповіді. п'ятнадцять і двадцять п'ять. Те, що нас і питали в нашій задачі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо ще розв'язувати багато чого цікавого.